Все як люба товстолоб. Це як, як жениться. Пейджер під голову. Та леску опустила, диви. Наш первісток, мабуть, вже нос заклала. Потонув, тяни, тяни. Клеща витягнув з голови отут. Мабуть, ми зайняли їхню територію. Це кріп і помідор. Ось, пливе, пливе, пливе. Тут покльовка і другий. Зайці бігають один за одним. Ну що, скрізь зустрічають нас собачки. Привіт, привіт. Жулька, чи як тебе звати? Рік нас не бачила, так? Добре, дам тобі щось смачненьке пізніше. Добре? Так, резинка зібрана, лодка накачана. Спускаємо на воду. Перший раз в сезоні. Поїхали завозити. Ну дивись тепер натяжку. Рік тут не були. Нема нікого. От тут ми і кинули нашу резинку. А туди буду завозити удочки. Так, ну що, поїду під деревину, мабуть, лодку поставлю. Таке зручне місце для лодки. Стій. Такий у нас поплавочок тут буде на резинці. Буде покльовка і буде підкидати ж сюди. О, наші поплавки. Отлично стоїть резинка. Такий невеликий вітерець, сонечко, все як люба товстолоб. Так, а тут десь робимо такий бубалетик. Хай перші будуть такі здорові, а потім буду поменше робити.
Все, апарат наш заряджений. Їдемо завозити. Де наша лодочка? Де наша лодочка? Все наша лодочка. Іди сюди. Отак. Туди відерця будемо класти кормушку, щоб вона у нас по лодці не каталась. І так і поїдемо. Поїхали. Ось зараз під оцей камишик і опустимо. Опа. Все. Ловись, рибка. Велика і маленька. Все, все, батарея настроєна.
Перевіряй.
Котра година вже?
Без п'ятнадцяти два там.
Ось тільки часа через два подивимося, що там буде. Друзі, я всіх вітаю. Я думаю, впізнали водойму. Федоро Шулічина. Тільки приїхали, завезлись, дві години рибалки, поки нічого. Але я пам'ятаю з того року, що тут клювало добре увечері і зранку. Приїхали ми на добу, на ставку нікого. Сьогодні, я сподіваюся, у нас буде відкриття і по товстолобу, і по коропу. Дуже хотілося б, щоб рибалка була вдала. На що ми ловимо, що ми використовуємо, розкажу вам і покажу трохи пізніше, бо тільки скінчили розставляти оце все хазяйство. Так що зараз трошки невеликий перекур, ну і тоді включимося, продовжимо. Перша рибалка, друзі, в сезоні це як, як жениться. Хвилююся, чи все взяв, чи нічого не забув, чи буде клювати, чи стоє взагалі жениться, чи не стоє. Коротше, набрав всього. Якщо щось буде зайве, не біда, аби не забути те, що треба. Та вони почти цілі. Зараз вода холодна, то вони будуть довго стояти. А, а ночі, бач, на всю ніч <laughs> можна оставляти, вечором ставити.
Ну, пиляй. Іди бери.
Два часа він почти цілий. Я ж кажу, холодна вода, то він буде стояти часа чотири, мабуть, а то і п'ять.
Чотири подивимось.
Ну і не дивлячись на те, він пилить. Видно, як воду опускається. Це які смаки, Світ, тут?
Очерет, пряжене молоко і огірок.
Очерет, молоко, огірок. Це все торічне у нас.
Огірок, воно глянь як.
Та хорошо пилить він. Бачите, друзі, хто тут біля нас ванну приймає. Ну, не будемо їм мішати. Перша риболовля на коропа у цьому сезоні. На карася веселіше рибалки, правда? Тут можна чекати цілий день і добу. Можна і не дождатися. Це сама така, мабуть, пасивна рибалка. Закинув пейджер під голову і лягай спать. На водоймі ми так і одні. Ніхто не приїхав. Мабуть, вже й не буде. Покльовок поки так і не було. Поміняли вже планктон на резинки. Вечір вже незабаром. Так що поки чекаємо.
Да, натягую вроді, леску натягнула трошки.
Опускай, опускай леску. Тяни, тяни.
Тянуть?
Та леску опустила, диви. А ми тут плюшками балуємося, да?
Нічого вроді нема.
Нема?
Не-а. Ні, нема нічого. Вообще так легенько йде, що це капець. Воно поверху.
А, ні, ну покльовка була. Ну, якраз время, зараз перезавезем, то й. Ну, бач, хтось. Так ти бачиш, хтось дьорнув. Вона ж скользить, кормушка стояла тут. Хтось висмикнув її туди. Це на місці. Кормушка стояла отак внизу. Це хтось потягнув, бачиш, і вибив. Ну, перша покльовка, я ж вам кажу, друзі, можна день просидіти, прочекати. Так, ну що, щось якась движуха є. Будемо, будемо перезавозити. Да? Да, хороша? Будемо перезавозити. Поїдемо, поїдемо.
Сьогодні в мене перший виїзд в цьому році на товстолоба. І приїхав я досить з непоганим арсеналом. А саме це технопланктон. І не просто планктон, чудопланктон від компанії Корона. Вибір смаків тут дуже різноманітний. Пряжене молоко, очерет, мед, огірок. І є також новинка цього року. Це кріп і помідор. Я завжди користуюсь технопланктоном компанії Корона. Ловлю на нього вже не перший рік і впевнено можу сказати, що це кращий технопланктон, на який я коли-небудь ловив. Сіло сонце за посадку і за мить стало холодно. Після такого жаркого дню. Ну що ж, день пройшов, вечір проходить. Похвастатись нам нічим. Була одна покльовка, то не реалізована. Товстолоб взагалі не хоче брати. Може, рано ми ще приїхали. А може, вже й рибу вицідили тут всю. Коротше, щось не те. Бачите, мабуть, вже нос заклало. Різко похолодало, тільки сонце сховалось і все.
Ну що?
Ну що, Жулька, на добраніч. Іди, тебе хазяїни ждуть. На добраніч. Зранку прибіжиш. На добраніч. Виморились за день, перша рибалка ще непривично. Все, на добраніч і до завтра. Опа! Клює, клює, друзі. Тільки ми тільки лягли. І покльовочка. Ну що, є?
Так.
Щось клюнуло. Судячи по всьому, це товстолоб. Ми вже змирились, що сьогодні не буде нічого. Але бачите, вже настала темрява.
Перше.
Ага. Тут мелко.
Есть.
Есть.
Непогано.
Да, це трьошка. Трьошка. Опа.
Сюди ми сидимо.
Так. Ну все. Завтра вам ще покажу. Зараз будемо його знімати і в садок. На огурець. Тро.
Ага, шевелиться. Ну що, піднімається.
Давай, давай.
Вроде щось було, зараз вже не чую нічого.
Ну що, нема. Бля, ну прямо ж так явно було. Ну, що це таке у нас? Льот. Приморозок був. Ну ми в машині так себе не відчули, що був приморозок. Розцвітає. Сонце ще не встало, але вже видно. Вон там гуси лебеді вже прокинулись. Доброго ранку, хто з нами на рибалці. Перезарядили тільки що резинку. Зараз вимотав удочки. Завезу опять по старим точкам. Потім повернусь, заварю каву і побалакаємо. Ну що, діло зроблено. Льот таки є. Ось градуса два чи три. Резинка стоїть. Палки завезли. Сонечко сходить. Время пів шостого. Що лишається? Лишається нам зараз зварити кави і сидіти, наблюдати, як ходить риба.
Наша печечка. Друзі, ранковий жарт. Забули чашки для кави. Я п'ю ось з турки, а Света з тарілки пластикової одноразової. Гуси пасуться, бачите? Бачите, мабуть, ми зайняли їхню територію, так нас проганяють. Підійшли он на край кручі і кричать. Да? Добрий ранок. Ну що, як ти спала, як? Хорошо все? Ах, ти хороша. Вчора клеща витягнув з голови отут. Що, це ж саме, саме таке місце у них, що вони язиком не достануть до голови. І всі клещі отут сідають на шию, на голову. Що, що, все, не скачи на мене. Ти мокра, тікай. Ми з Мухтаром на границі. Коротенько про хронологію подій. Зараз десь пів восьмого ранку. Увечері була одна карпова покльовка, але нічого не витягнули. І в пів десятого вечора клюнув товстолоб десь на трьошку. Не густо, я вам скажу, дуже не густо. Ну, в нас ще є десь години три рибалки. Перезавозимо, годуємо і нічого. Погода поки що така весіння, дурна. Вчора днем було в футболці, мені жарко. Зараз, бачите, он сидю в зимній куртці, в світері. Товстолоб от видно, крутиться, крутиться коло поплавків. А клювати не хоче. Що таке? Є? Клює, та потонув. Тяни, тяни. Нема ж этого поплавка.
Да, зійшов.
Та ти що?
Зійшов. Так ти бачила, що поплавка не було, ну що ж не тянуть? Зійшов. Ну давай глянемо. Йо-моє. А поводки цілі. Хоч перший був, по-моєму, да?
Ну, я це
Поводки цілі.
я хотів.
Поводок цілий. Ну, добав гризочки. Да, друзі, обідно. Я вже думав,
Ніде не бачу.
рідко буває, коли сход
А ось ось соплі.
є.
Так, ось, бачиш? Це ж соплі чи ні?
Така покльовка гарна. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Чіпляй, поїхали.
Ну, тут ще сказали.
Ага. Зараз трохи успокоюся. Скільки?
Три шістсот сімдесят. чотириста тридцять п'ять голова. Це буде три... Ну, три двісті, це точно. три двісті буде. три шістсот сімдесят.
Угу.
чотириста тридцять п'ять. три двісті.
Три двісті. Починається. Наш первісток відкрив нам новий сезон двадцять четвертого року. Три двісті. Одненький. А, ну поплавків вже нема, це вже, це вже повинен бути. Друзі, хотіли вже закруглятися, тільки от звітував, а тут покльовка. Це вже сидить. Зараз будемо будем старатися хоч цього не впустити. Ага, ага, ага. Де, добре тут товстолоби. Який Бачиш, пливе, пливе, пливе. Це ще більший. Це ще більший.
Ну, тут не розтріпати.
Ч-ч-ч-ч. Тихенько, тихенько, ти вже. Ти вже дома, все. Ти вже, друг, дома. Так, так, так. Бистренько, бистренько. Поки ти не почав тут, не прийшов до тями. Фу.
Ранку вже треба зважити.
Давай зважимо зразу. Ай, красавчик. Сейчас ми тебе заважимо. Так, голову потім переважимо, бо вона, може, води набрала. Встановлюємо нуль. три сімсот. три сімсот. А ну полеж поки тут. Заважимо голову. чотириста грам хай. три сімсот, три триста. А той був три двісті, так? три триста, три двісті. Ну, трохи крупніший, як я й казав. Тільки от звітували, що один товстолоб. Тихо. А тут покльовка і другий. Красавчик, ще трошки більший. три триста. Пішов. Сидим, а на тому березі зайці бігають один за одним. Кажу, сьогодні як в звіринці в якомусь, і гуси, і зайці, і хто ще був у нас тут? Собака.
А співають воно.
Хватає, а птахи отут, всю ніч вони тут. І солов'ї, і якісь цвірінькають всю ніч, і весь день оце.
І день, і ніч.
Воно, і такі, і сякі. Ну все, наша рибалка підходить до кінця. По ітогу у нас два товстолоба, тобто сезон, можна сказати, ми відкрили. Я рахую, що для першого разу це непогано. Сьогодні для вас старалися канал Кльові Справи, а допомагала нам компанія Корона зі своїм чудопланктоном. Дякуємо всім, хто додивився до кінця. Ставте лайки, пишіть, підписуйтесь. Всім до побачення і до нових зустрічей.